Челсі продемонстрував, що робить Мудрик після тренування команди. Лунін може покинути Реал, але є одна умова. Та нападник УПЛ, який невдовзі може опинитись в АПЛ. Моє вітання, друзі. Сьогодні буде дуже багато цікавих новин, тож вподобаєчка, дивимось відео до кінця. Можемо починати. Поїхали. Сакар'яспор оголосив про підписання українського півзахисника Дмитра Гречишкіна. Контракт 31-річного футболіста розрахований на 1,5 роки. Сакар'яспор займає 9-те місце в першій лізі Туреччини, відстаючи від лідера на 10 очок. Ну і просто подивіться на це представлення гравця. Делегація Миная прибула на тритижневий збір до Анталії. Володимир Шаран взяв на збори 22 футболісти. Євгена Селезньова серед них немає. Може, просто забули вдома, я таке у кіно бачив. Це все довга рука Максима Шацьких. Готується в шахту йти. А навіть якби Євгена і взяли, то я не певен, що футболіст би зміг нині стягнути рівень української прем'єр-ліги. Він і, в принципі, останнім часом слабенько його стягував. Так, я розумію, що там він постійно займається спортом, щодня постить сторіси з боксу і так далі, але, як на мене, цього недостатньо, бо в 37 років горілочка і футбол так собі поєднуються, тож згодні? Подобайка. Голкіпер Реала Андрій Лунін влітку може залишити іспанську команду, повідомляє Релево, через те, що зі стадії чвертьфіналу в Кубку Іспанії грає Тібо Куртуа, 23-річний українець за допомогою свого батька та одночасно агента вивчає трансферні пропозиції інших клубів. А такі пропозиції є і завжди були. Зокрема, раніше повідомлялося, що воротар відмовив Аяксу. В ньому також зацікавлені клуби АПЛ та Бундесліги. Лунін незадоволений, що головний тренер команди Карло Анчелотті не довіряє йому грати у важливих матчах. Голова скаутського відділу Реала Юні Калафат у випадку переходу Луніна в іншу команду знайде іншого дублера Куртуа. Контракт Луніна з Реалом розрахований до літа 24-го року. Єдиний варіант, за якого він відпрацює його до кінця, це якщо команду влітку залишить сам Анчелотті. Контракт тренера теж розрахований до літа 24-го року, проте його пов'язували з можливістю працевлаштування в збірній Бразилії. Про перехід Луніна в це трансферне вікно не йдеться. Знаєте, друзі, це саме той момент, коли я абсолютно не згоден з більшістю думок. Ну він же не в Сакар'яспорі на банці сидить все-таки. Він сидить на банці в мадридському Реалі, в найкрутішому і найсильнішому, мабуть, нині клубі світу. І його партнер по команді Тібо Куртуа, найкращий воротар світу на даний момент. То є безцінний досвід. І головне, коли Андрій виходить на поле, то складається враження, ніби він і не сидів на банці кілька років. Все одно показує крутий рівень, демонструє клас, і тому не думаю, що йому слід йти. Ба більше, згадайте новини місячної давності про те, що в Реалі є серйозні плани на Андрія. Вони хочуть в майбутньому, важливо, в найближчому майбутньому, бачити його першим воротарем команди.
Отже, йому довіряють, на нього сподіваються, він отримує досвід, не деградує. Чому він тоді має йти? В будь-якому випадку, згодні чи ні, друзі, пишіть свої коментарі. А я ж поки нагадаю, друзі, що трибунівська монобанка, ось QR-код, завжди є в описі під відео. Ми продовжуємо допомагати працівникам Трибуна.ком, які нині служать в лавах ЗСУ, нищити русню. Допомагайте і ви, пам'ятайте, що кожен донат має значення. Дуже вам дякую. Журналісти The Sun повідомили, що Евертон розглядає варіанти з придбанням нападника Дніпра-1 Артема Довбика. У клубі сподіваються, що можливий продаж вінгера Антоні Гордона дозволить отримати кошти на підсилення складу до кінця зимового трансферного вікна. Після зриву переходу нападника Вільяреала Арно Данджума, який в останній момент обрав Тоттенгем, іриски можуть зробити пропозицію щодо Довбика або форварда Шеффілда Ілімана Ндіая. О, The Sun найбільша жовтушна жовтуха. Якщо The Sun знає про Довбика, то це вже можна сказати плюс. Слід зауважити, що це ексклюзив Сана. А чому б не Бєсєдіна? Жарти жартами, недовіра джерелу недовірою, але позиція форварда у Евертон нині чи не найпроблемніше. З команди пішов Рішарлісон і, можливо, Артем Довбик з його фізухою, з його вмінням бути там, де треба, а це дуже важливо для нападника, знаходити моменти. Можливо, це б допомогло йому б в Евертоні. Але, наскільки я зрозумів, Довбика до літа продавати не планують, бо хочуть виграти українську прем'єр-лігу, тому. Крокуємо ж до того, хто перейшов, хто показує рівень, хто показує клас. До Михайла Мудрика, ясна річ. Ютуб канал лондонського Челсі опублікував відео, в якому новоспечений вінгер команди Михайло Мудрик тренує удари по воротам. Судячи за все, основне тренування вже закінчилось, на полі вже немає партнерів Михайла, але він продовжує працювати та забивати у пусті ворота один за одним. Роки йдуть, клуби змінюються, відношення до Мудрика змінюється, а сам Михайло ні. І це дуже кльово. Він все так само продовжує допрацьовувати годинами після тренувань і результат на обличчі. Словом, Михайло робить все, аби досягати нових вершин, друзі, і вподобайка за таку старанність. А також вподобайка, якщо це відео вам сподобалось, друзі, і підписочка, якщо ви не хочете пропускати найцікавіші новини українського футболу і не тільки наше майже 100 тисяч, там тут прям трішечки залишилось. Давайте доб'ємо цю цифру. Ну і, друзі, закликаю вас дивитись наші попередні відео. Тут, як завжди, дуже гаряче, не пропускайте жодне наше відео. Дякую за перегляд, гарного дня, Макс Коляда, ютуб канал Трибуна, бережіть себе. Па-па.